А у нас у руках з'явилася японська надійність. Це в нас Honda Accord в такому чорному кольорі. У нас лінзована оптика. У нас такі оригінальні диски Honda і резина Goodyear літня вже стоїть. Повний електропакет. В салоні ми маємо ось таке кермо, управління світлами. На рулю у нас управління мультимедією та круїз-контроль. Ось така в нас мультимедіа, так вона виглядає, як для її років, то дуже стильово, дуже класно. Коробочка, коробочка в нас автомат, також підігрів передніх сидінь. Зеркало в нас з автозатемненням. А пробігу в цій машинці всього-навсього двісті тридцять сім тисяч. Японська надійність, їздить, все дуже класно. Салончик у нас комбінований, це на шкіра з тканиною чи велюром навіть. Тут у нас підлокітник, два підстаканники, також шкіра. І також ми маємо позаду прикурювач. В багажничку у нас все, що треба, є. Тут, тут. За машиною дуже якісно слідкували. Так що, друзі, хто собі шукав надійного та японського друга, запрошуємо вас до Автопоінта, Софіївська дев'ятнадцять, Білогородка, будемо тестувати.